Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Дуже-дуже давно я з вами так не спілкувалась, мої рідненькі. Все якось не було, чи желання не було, чи причини не було. А сьогодні вирішила з вами поспілкуватися, такий домашній блог зробити. Бачите, в мене таке красиве плаття синє. Я його купляла у Італії не в це літечко, а в те друге літечко, і стояло, коштувало воно 6 євро. І магазин Петко, Пепко, Пепко. От. Воно з довгим рукавом, тут на резинці, довге воно, не зовсім довге, там оборка внизу, ну дуже таке хороше. Ви можете зараз побачити, що я покрасила волосся. Бачите, я не хотіла красити. Думаю, та не буду красити. Так, покладу, бо воно розлітається, тільки посушила його. Думаю, не буду красити. Я ж уже інколи й шапку надіваю. От, наприклад, учора, позавчора я надівала шапку, бо прохолодно вже. От сьогодні у нас цілий день, всю ніч ішов дощ, а зараз непогана погода. Я оце з вами побалакаю та й піду на прогулянку, піду до мебельних магазинів. Я люблю мебельні. От. Так, що я хотіла сказати? Уже надіваю шапку, надіваю полоску, оту, що на волоси. Думаю, на що я буду красити? А тоді думаю, ні. Я ж привезла дві краски, от зараз не взяла, зараз я піду вам принесу, покажу. Ось таке плаття, може вам видно. От таке хороше воно. І от така краска. Дві красочки я собі купила, ну не я, Наточка мені купила в Італії. По 2 євро. По 2 євро. Я оце одну купила, там покрасилася, бо я як їхала, я знала, що я не треба мені тут краситися. Libera e bella. От, написано на італійській bella. Красавиця. Colore, crema colore. Написано креме, але вона краска. Зараз я вам покажу. Воно довго держить. Я як приїхала Та я вже місяць як дома, і півтора місяці я була в Італії. Я як тільки приїхала, сразу й покрасилась. Це 2,5 місяці пройшло, і тільки вона в мене, ось бачите, така бутилочка. Оце відкриваємо, наливаємо туди оцей тюбичок, ну, як завжди. Переколочуємо, а тоді оце зриваємо і все. І там така як щіточка, щоб отак по волосам, але я не використовую ту щіточку. Ну і тут же ж рукавиці, як завжди, є, і той дуже хороший оцей от, як маска така. Оце ще в мене таке одне осталося. Отак його сюди. От, ще використаю. От. Ну, і думаю, сиві волоси, некрасиво, десь може піти. Я ось у вівторок хочу до моєї подружки Леночки поїхати, та що то в Іспанії відпочивала 3 неділі. Ну, що я приїду, то як лахудра, да? Що мені, одіть нічого? Чи мені упадлу покрасить волосся, пофарбувати? Ні, звісно, я цілими днями сидю вдома. Чому мені цього не зробити? Я й зробила. Отам квітки мої на задньому плані, бачите? О, так я оце й пофарбувалася. Не люблю, як ото таке дуже відкрите. От. Стрижка моя вже виростає, от стриться я не буду. Стриться я не буду, хай виростає аж до травня місяця, як виросте до травня. Це скільки вона, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, півроку, да? Може, 7 місяців, подивлюся в кінці травня. За 7 місяців, як кажуть, що по 2 сантиметра волосечко виростає, то в мене виросте 14 сантиметрів, отак. Ну так, ну воно ж так не виросте. Тут же, бачите, коротше, тут таке, тут таке. Ну, хай росте. Але я вам скажу, оце я ходила до дівчинки із наших. Перед цим мене теж наша дівчинка постригла, Леночка, така хороша дівчина. Опять їду з нею в понеділок у банк. Ну все, вже получила всі коди на банк, уже все ми зробили, і прописка через магістрат є. Чоловік вводив там щось їй, щоб, ну, ото по проплати делать через свій кабінет. Щось заштопорив, все закрилось і все. Тепер треба їхати завтра опять відкривати. Вона позвонила, каже: "Тьотя Наташа, поїдете?" Кажу: "Лена, ну а чого ж ні? Поїду, дітка моя, хто ж тобі допоможе?" А вона ж хотіла, вона перший раз, як пішла, ну, на телефоні з переводчиком, їй сказали: "Ні, давайте фінського переводчика". <laughs> І це я ходю як фінський переводчик. Може, хтось запитає, що ти, бабо, знаєш по-фінськи. Та все я знаю. Ви що думаєте, за 23 роки баба фінської мові не вивчила? Вивчила.
5 років ходила і на язикові курси, на професіональні курси, і робила я все. А ось дивіться, ще таке колечко вділа. Таке колечко. Раніше, ай, покажу вам, дивіться. Компота ж наварила собі. А це така рюмочка, то я вам казала, відкрився магазин. Ви не думайте, це не вино. По-перше, я красні вина зовсім не п'ю. А по-друге, ну щоб це баба сама отут сиділа і вино пила. От. Ніколи б такого не було. От. В Італії інколи п'ю. Оце прапорець наш. Бачите, жовто-блакитний. Завжди зі мною тут. Завжди. От. В Італії, як їздили, десь поїдемо на обід, так трошки, ну, вони ж графінчик заказують же ж. Массімо за рулем, але в них дозволено там якусь промілі якісь можна випити вина, або пива він візьме, а Ната собі трохи вина. То я теж так трошечки, може, отак от винця у фужері, а тоді води газірованої, шприц вони називають. Ну так, непогано. А от. А ще хотіла показати, це я писала ввечері вчора, що напекла, ось слойоночки напекла. Просто такі слойоночки. Оце на три частини розрізала, на три частини розрізала отаке тістечко. От. Можна було ті зв'язочки поділати, як на Різдво. Думаю, та яка мені різниця. Я оце снідала. От. Взяла джем у мене такий маліновий джем, отак у бутилочки, що виливається, так зверху побризкала, і таке смачне, таке хороше. Ну так що ж я включилась, мої ріднесенькі? А так, включилась та й все. Вчора ото ми з вами були, де ми були з вами в Лідлі були, тоді я показала те, що там ото дома трошечки закупилася. От. Раніше я ж вам дуже багато показувала, дуже багато. А ну, зараз крема візьму вже свого, аптечний крем, тільки аптечні креми. Ната мені заказує по інтернету і приходить посилка, тільки аптечні. У мене дуже проблемна кожа на руках, та й на ногах, ну на ноги в мене є другі. От, а це на руки оце таке мажу, щоб не сухі були руки. От. Так оце ж опять повертаємося к тому, чого ж я включилася. Раніше я любила оце так уключитися, з вами побалакать, щось з вами пообсуждать, посовітували, щоб ви мені. А тепер, ви знаєте, Якось нема в мене такої мрії, такого желання нема в мене. Чого? Ну, та ви ж всі знаєте чого. Мені ж ото пишуть: "Наталья, не надо ображать російських женщин". Ви розумієте, як оце тільки у мене ото як зіронька тільки щолк у голові, як оце тільки пішло за російських женщин, так мені й хочеться сказати: суки ви кончені, розблять же вашу мать, які ж ви женщини, а? Які ви женщини, ви отдаєте своїх отприсків на вірну погибель. На вірну, я оце як дивлюся, хлопці наші показують, Боже. Боже ж мій праведний, як вони ходять і збирають ручки й ножки у мішки. От, ви думаєте, ви їх получите, ті мішки? Ваші їх не заберуть, вони нам не надо заванювати наші там спеціальні заведення. Ну, ви поняли, да? Які спеціальні? Так ваші ж не беруть, щоб не портить собі статистику. Отак. Так оце того я й не хочу, щоб ото лишній раз оце я сама не. Ну, але я така людина, що я із-за якихось там блядей, щоб я оце нервувала, психувала, в мене такого немає. Я сама собі создаю настроєння. Ось захотіла з вами поспілкуватись, я спілкуюся. Захочу, піду он на вулицю прогуляюся, захочу, десь піду, десь поїду. Отак. Мені ніхто не вказ. Мені вже через 1,5 місяці 67 буде. Я вже. Та я й ніколи б не під ким не була, я вам скажу. Я ж скорпіон по натурі, ви знаєте. Я ніколи не під ким не була, не під одним чоловіком. Я тільки прислухувалася до батька. Батько в мене був, царство йому небесне, він був дуже справедливий, дуже чесний. Таких людей зараз немає. Тоді, у те комуністичне время, оті у совєти, як він виріс же ж, він же ж його совєти залишили без батька, репресірували в 38-му році батька, а він не зробився злим, а він не зробився ненависним. А це все тому, що його матуся, моя нянюшка, Ганна Кондратівна, так її звали. Вона була дуже віруюча баптистка. З народження по їхній лінії усі були баптисти. І вона прививала своїм дітям, бо кроме мого ж тата було ще дві дівчини. Ліда старша, яка померла, їй було 25 років, і Сара.
Але її всі звали Лара. А чо Лара, я вам скажу, як зайшли німці у село, от, то і хороші ж були люди у селі, да? І хороші сусіди, хороші. Один дядько прийшов і каже: «Кондратовна, не кличте дівчину Сарою, назвіть якось по-другому, бо німці ж не люблять євреїв». І вони стали звати її Лара. Так вона і була Лара, і як вона получала документ, паспорт, написала Лариса Олександрівна, Лариса Іванівна, Лариса Іванівна. Мій батько Олександр Іванович, а вона Лариса Іванівна. От. А тоді вже багато-багато рочків тому, це, мабуть, десь 98-й рік був, я їй виправила всі документи. Що як ми її похоронили, так написали її ім'я, яке їй дали батьки при народженні. Сара. Отак. Так що я хочу сказати, я не така, як мій батько. Ні. В мене є від батька багато всього хорошого. Я, можна сказати, така справедлива людина. Я чесна людина. Я дуже пунктуальна людина, яким був мій батько. Я ісполнительна людина. Але в мене і більше є таке, ото, як кажуть, у кожній людині є два ангела. Один ангел білий, другий ангел чорний. Так у мене вони завжди сперечаються між собою. Бо моя мама, вони були другі люди. Вони були багаті, їх розкулачили дуже сильно. Мамо були на Соловках із сім'єю, дуже пострадали. І в них осталося на все життя оце. Якщо у тата не залишилось на все життя оце, таке оце негативне на совєти, то у моєї мами залишилося. То і в мене, це я про себе тепер скажу. Як я оце тільки чую, оце десь іду отак і чую оцю ненависну річ рашистську, мене отак усе дибом піднімається. І думаю, тварі ви кончені. А щас от переб'юсь. Щас фіни запретили на машинах заїжджати сюди. О, хорошо. Даже тим, що ото колись там візи пооткривали. І запретили даже шампуня і зубної пастки увозить. Купляйте все в нас. Отак. Так отож, як я сяду там в буса там їду, чи так десь іду, чую оцю ненависну для мене річ. Вип'ю.
Ой, хороший без сахаря. Я не кладу ніколи сахаря. І мені зразу оце, мені оце, отак оце шкіра вся буграми в мене піднімається, бо до 24 лютого, да, ми жили як люди. Ми жили вільні. Ми й зараз вільні. Ми й зараз вільні, наш дух вільний. Я прервуся трохи.